Будь-який сайт, навіть сайт-візитка, починається з підготовки матеріалу. Чим краще ви його підготуєте, тим швидше буде створено сайт. Як приклад, зробимо сайт-візитку майстра манікюру. Попередньо підготуємо фото, текст для сайту. Для написання тексту ви можете скористатися штучним інтелектом. Наприклад, ChatGPT, DeepSeek, Grok. Далі підготовлений матеріал завантажуємо у конструктор. Оформлюємо заголовок. Вставляємо підготовлений текст та налаштовуємо його оформлення. Далі завантажимо підготовлені фото до галереї. Вкажіть опис для завантажуваного зображення. Тепер налаштуємо блок контактів, блок соціальних мереж та месенджерів, Останнім кроком у створенні сайту потрібно налаштувати SEO-опис, щоб сайт красиво відображався у пошукових системах. Зліва наочно відображається, як зазначений вами опис може відображатися у пошуковій видачі. У вкладці «Налаштування Favicon» налаштуйте відображення іконки, яка відображатиметься у вкладці браузера і вигідно відрізняти ваш сайт від інших. Збережіть налаштування та перегляньте створений вами сайт.